Вітаю! На каналі COMFY багато оглядів смартфонів з детальним описом особливостей і класних функцій, які я раджу до перегляду. Але є те, що об'єднує абсолютно усі моделі. Іноді вони падають, дряпаються об ключі у кишені чи сумочці. У вас було таке? Поділіться у коментарях. Звісно, найбільше страждає дисплей, тому в цьому відео розкажу, як захистити екран від пошкоджень. Захисне скло, гідрогелева чи поліуретанова плівка. Розберемося, у чому особливості. Загартоване скло – це міцний матеріал, який забезпечує високий рівень захисту від ударів і механічних пошкоджень. Міцність вказують у характеристиках по десятибальній шкалі Мооса. Обирайте моделі захисного скла, у яких цей показник дев'ять H. Навіть при такій міцності під час удару захисне скло розіб'ється, але є шанс, що дисплей буде неушкодженим. Серед переваг скла – прозорість, збереження чіткості та яскравості зображення, чутливість сенсора дисплею до дотиків. З недоліків – деяке скло несумісне з чохлами. У цьому випадку чохол буде піддягати скло і кути смартфона виглядатимуть, ну, неохайно. Трапляється, що край скла починає кришитися чи з'являються подряпини. А від сильного стискання, наприклад, у вщент заповненій сумочці, скло може тріснути. При покупці зверніть увагу на сумісність зі своєю моделлю смартфону. Це гарантія стовідсоткової відповідності скла, розмірам та формі екрана, ідеальних отворів для камер, датчиків та динаміків. Також важливо, щоб скло мало олеофобне покриття для захисту від відбитків пальців та приємних тактильних відчуттів при користуванні. Таке покриття відштовхує вологу та бруд. Ще розкажу про деякі назви на упаковці. Наприклад, Full Cover забезпечує повне покриття дисплею. Full Glue – клей по всій поверхні скла. Якщо клей тільки по периметру, може гірше триматися. два з половиною D – це скло з відшліфованими округленими краями. Тобто верхня межа закруглена під кутом сорок п'ять градусів. Скло три D фізично зігнуте з округлими краями і повторює форму дисплею. Вибірково переглянув моделі різних брендів і з'ясував, що вони пропонують скло Asahi Glass. Японська компанія ей джі сі – найбільший виробник скла у світі та одна з основних компаній Mitsubishi. Думаю, що такому склу можна довірити захист смартфона. Гідрогелева плівка складає конкуренцію склу. Вона прозора, дуже приємна на дотик і зберігає чутливість сенсорів. Більш тонка і легка у порівнянні зі склом. Така плівка гнучка, еластична, тому підходить як для плоских дисплеїв, так і з вигнутими краями. Наразі це найкраще рішення для складних форм смартфонів. Вона має унікальну здатність до самовідновлення. Наприклад, дрібні пошкодження зникають з поверхні за двадцять чотири години. Попри переваги, є і недолік. Гідрогелева плівка не захищає дисплей від ударів. Поліуретанова плівка міцніша, складається з декількох шарів і товщина більша у порівнянні з гідрогелевою. Деякі виробники навіть називають її бронеплівкою. Захищає від подряпин і ударів. При падінні спрацьовує як амортизатор і бере удар на себе. Проте є варіанти поліуретанової плівки з меншою товщиною і кількістю шарів. Така плівка не захистить від ударів.
Скло, гідрогелева та поліуретанова плівки можуть бути глянцевими чи матовими, або мати покриття антишпигун, яке захищає екран від сторонніх поглядів. Глянцеве найбільш популярне і звичне, бо його майже непомітно. На матовому не залишаються відбитки пальців. Добре, коли вказано, що покриття має антиблік. Це покращує роботу з екраном на сонці. При такому асортименті справді важко зробити вибір. Тож, якщо сумніваєтесь, яка з моделей підійде саме вам, завітайте у COMFY. Консультанти допоможуть підібрати оптимальний варіант. Підписуйтесь на канал COMFY, бо тут про техніку нон-стоп.